Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів. Чобану Степан Іванович народився двадцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року у селі Долинське Ренійського району Одеської області. Закінчив Чернігівське вище авіаційне училище льотчиків, проходив службу у лавах Збройних сил з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. З тисяча дев'ятсот дев'яностого служив у вісімсот тридцять першій бригаді тактичної авіації, був учасником багатьох навчань та досліджень військової техніки, брав участь у трьох військових парадах з нагоди Дня Незалежності України, пролітав над Хрещатиком у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, дві тисячі першому, дві тисячі восьмому роках. Брав участь у складі демонстраційної групи вітчизняних В П С у Румунії у дві тисячі першому та дві тисячі шістнадцятому роках. У березні дві тисячі десятого року вийшов у відставку, але у травні дві тисячі п'ятнадцятого у зв'язку з військовою агресією Росії повернувся до лав Зе Ес У. Мав звання майора на посаді військового льотчика-винищувача першого класу, командира авіаційної ланки авіаційної ескадрильї, пілот-інструктор військової частини А тринадцять п'ятдесят шість вісімсот тридцять першої бригади тактичної авіації. двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять другого року на літаку Су двадцять сім першим піднявся у повітря і вступив у повітряний бій над містом Кропивницьким, відволікаючи на себе ворожу авіацію. Був атакований ракетами, внаслідок чого загинув. Посмертно нагороджений званням Герой України з орденом Золота зірка. Пам'ятаємо, вічна слава герою!